Перемовини в Будапешті зірвано. Точніше, зірвано саміт, який хотіли організувати Орбан, Трамп та Путін. Чи мала бути там Україна, залишається загадкою. Україна сьогодні ефективно долетіла металевими пташками до Москви. І не тільки. Було пошкоджено лінії залізничні в Санкт-Петербурзі, палають Ен Пе Зе. І я певен, що та розмова, яка відбулась між Рубіо та Лавровим, насправді говорить про те, що Україна має бути присутня з позицією своєю на будь-якому саміті. Нічого про Україну без України. І тут ефективно працює розвідка, і тут ефективно працює Зе Се У в частині того, що ми формуємо порядок денний для дипломатичного корпусу силами розвідки. Якщо раптом Трамп, Орбан, Путін вирішили говорити щось про Україну, то розвідка і Україна вважають інакше. Варто зауважити, що Трамп в Ізраїлі під час візиту сказав, що він завершив вісім конфліктів і дев'ятий завершить, маючи на увазі Україну. Це означає, що Трамп переконаний, що він завершить цей конфлікт. Я впевнений, що Трамп завершить його з користю для України, тому що ми не дарма підписували мінеральну угоду як крок для того, щоб на умовах України завершити цей конфлікт. І спекуляції Путіна тут ні до чого, і Трамп це прекрасно розуміє, що ми зробили суттєвий крок, важливіший, ніж спекуляції Путіна. І також варто зауважити, що Європа і Україна для Трампа суттєво важливіші, ніж вся Росія разом. Тому те, що той форум, який мають організувати в Будапешті, скасовано, це явище тимчасове. Нічого про Україну без України.